Доброго дня, брати і сестри! У душах наших насаджено прагнення до нескінчених благ, каже нам святитель Ігнатій. Але ми впали, і засліплене падінням серце шукає у часі та на землі того, що існує у вічності та на небі. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими важливими подіями було наповнене життя православної Одеси минулими днями. Церква урочисто відзначила тисяча тридцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. У єпархії духовенство та миряни спільними зусиллями відновлюють Спасо-Преображенський кафедральний собор, який постраждав внаслідок ракетної атаки. У день пам'яті преподобного Гавриїла Афонського митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. В Ізмаїлі зустріли ікону Георгія Побідоносця з часткою мощей. Святиня постійно перебуватиме у Свято-Георгіївському храмі міста. Кожне православне серце відгукнулося болем на події в нашій єпархії, коли в ніч на двадцять третє липня під час ворожої атаки на місто Одесу було пошкоджено Спасо-Преображенський кафедральний собор. Ракета потрапила у вівтар та пробила перекриття до мінус першого поверху. Частково зруйновано дах собору, пошкоджено фундамент та центральні сваї, покосилася ротонда, вибито двері та вікна, обвалено ліпніну. Відразу ж почалася пожежа, яку пожежникам вдалося швидко локалізувати і згасити. Рятувальні роботи оперативно провели співробітники Де Ес Ен Ес, постраждалий охоронець був госпіталізований бригадою швидкої допомоги. На місці активно працювали та продовжують допомагати комунальні служби міста. Зранку двадцять третього липня безліч одеситів прийшли до собору, щоб допомогти святині, перш за все розбираючи наслідки руйнувань. За кілька годин спільними зусиллями вдалося очистити від скла та уламків прилеглу територію, а також наскільки можна прибрати всередині. У соборі вціліла ікона Божої Матері Касперівська, список із чудотворного образу, що зберігається в Успенському соборі Одеси. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела архієпископ Южненський Діодор звершив молебень перед уцілілим образом із читанням Акафиста Покрову Пресвятої Богородиці. Після завершення богослужіння було зачитано послання предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія зі словами підтримки правлячому архієрею Одеської єпархії, її духовенству та віруючим. Тепер молитва про мир в Україні перед Касперівським образом Божої Матері щодня відбувається у Преображенському соборі Одеси.
Помолимося Богові, Матері Божої, подякуємо їй за її покров і попросимо, щоб і на наступний час вона хранила наше місто від злих і недобрих людей. Цей удар, який сьогодні прийняв на себе Спасо-Преображенський кафедральний собор, серце нашого міста, він, цей удар кожному в серце, в серці із нас. Але ми повинні робити, повинні не озлоблятися, не пускати гнів у свої серця і робити все, що від нас залежить, щоб найшвидше в Україні наступив мир і Україна отримала перемогу у цій війні.
двадцять четвертого липня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський у супроводі вікарних архієпископів відвідав Спасо-Преображенський кафедральний собор. Перед входом у поранену святиню, яку багатьма трудами та молитвами митрополит Агафангел на пожертвування православних з усього світу відтворив із небуття близько двадцяти років тому, владика звершив акафіст Покрову Богородиці і разом з численною паствою уклінно помолився перед Касперівською іконою Божої Матері, яку дістали з-під завалів. У соборі митрополит Агафангел зустрівся з одеським міським головою Геннадієм Трухановим та представниками підрядних організацій, які безпосередньо брали участь у будівництві собору. Відбулася нарада з відновлювальних робіт. У своєму слові до присутніх владика висловив співчуття з приводу події, яка є великою трагедією для нашого міста та країни загалом. Ми обов'язково відновимо собор, і він стане новим символом воскресіння та перемоги добра над злом, сказав владика. У зверненні, адресованому всій повноті Одеської митрополії, Високопреосвященніший владика наголосив: для нашої Одеської митрополії та нашого міста сьогодні велике випробування. Нам треба його з Божою допомогою гідно пережити.
Вірю та сподіваюся, що ми зможемо знову відбудувати нашу святиню – Спасо-Преображенський собор. На жаль, не зможемо повернути до життя всіх, хто гине на полі бою та мирних жителів. Головне пам'ятати слова нашого Спасителя: майте мир між собою. Не залишайте молитву, Господь з нами, з нами Його божественна сила, з нами Пресвята Богородиця та сон святих Одеської землі. двадцять шостого липня митрополит Агафангел знову відвідав собор, щоб проконтролювати хід робіт та відповісти на запитання іноземних журналістів. Владика помолився перед Касперівським образом Божої Матері, поспілкувався із духовенством та парафіянами, які зараз працюють у соборі, розбираючи завали. Митрополит Агафангел також відвідав нижній храм Спасо-Преображенського кафедрального собору, освячений на честь святителя Інокентія Одеського. Храм уцілів після ракетної атаки, і тепер усі богослужіння звершуватимуться в ньому. Одеська єпархія Української православної церкви щиро дякує всім, хто у цю важку годину приходить на допомогу розбирати завали, прибирати територію і просто поставити свічку, помолившись за відновлення головної святині міста Одеси. Біля входу до Спасо-Преображенського кафедрального собору розміщено інформацію про те, коли і як можна попрацювати для відновлення собору. Православною перлиною Одеси, архітектурною окрасою Південної Пальміри називали Преображенський собор. Сюди приїжджали тисячі туристів та паломників, що дивувалися його красі. Він був справжньою культурною спадщиною нашого міста. Ворожа ракета потрапила до самого серця Одеси. Вона встромилася в серце кожного одесита. І сьогодні стоїть завдання врятувати собор. Немає даху, немає бокових стін, є нагальна потреба перекрити дах і зробити основні аварійні роботи для того, щоб собор законсервувати і надалі можна було продовжувати служіння. Зараз у дощову погоду вода потрапляє безпосередньо до храму, і таким чином руйнація продовжується. Якщо ви маєте можливість пожертвувати на відновлювальні роботи в Спасо-Преображенському соборі, ми далі залишаємо реквізити. Дякуємо всім тим людям, які приєдналися до цієї справи, справи відновлення святині. Віримо, що зможемо разом це зробити. Віримо, що зможемо врятувати собор і спільними зусиллями все направити на благо.
Внаслідок ворожого обстрілу Одеси вночі двадцять третього липня постраждав не лише центр Одеси, були руйнування і в інших районах міста. Так постраждав будинок старішого клірика та колишнього секретаря Одеської єпархії протоієрея Антоніна Деяковського, який був у витоків будівництва Спасо-Преображенського собору, який готував документацію для цього будівництва. Владика митрополит Агафангел, як люблячий батько, захотів зустрітися з батюшкою і передати йому фінансову допомогу та морально підтримати, а також благословити тих, хто був поряд із ним цієї страшної ночі. Завдяки Богу ніхто не загинув, отримали лише незначні поранення, але у отця Антоніна все добре і його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Прийшла біда, бачите, що тут робиться все. Тут нема ні, ні війська, ні складів ніяких. Ми постраждали, ми мирні люди. Ну, Бог посетив нас, і от бачите, що робиться. І сусіди постраждали, і ми. Ну, слава Богу, молитви наші владики митрополита Агафангела, ми всі живі, всі. Трошки там, де царапини були, стекла там зятя, а так ми всі, на мені ні одної царапини. Хоча на мене весь вікно вилетіло з стеклом. Дякуємо всім, хто зможе допомогти, будемо вдячні. Земно кланяємося всім. Отака біда.
У день пам'яті преподобного Гавриїла Афонського двадцять другого липня високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі, де спочивають мощі святого Гавриїла. Правлячому архієрею єпархії співслужили вікарії архієпископ Южненський Діодор, намісник обителі архієпископ Арцизький Віктор, духовенство міста та братія монастиря. За богослужінням був висвячений у пресвітери диякон Тихон Тишковець, а також високопреосвященніший Агафангел звершив дияконську хіротонію монаха Серафима. Після завершення літургії було звершено святковий молебень перед ракою з мощами преподобного Гавриїла.
Се ныне мы грешни недостойны, с благоговением подтекающим к раце мощей Твоих, усердно молим Тя, яко имея дерзновение ко Христу Богу, потщися благоприятным Твоим ходатайством, Бога, и спросите у Господа сил, яко да пробавит великие богатые милости Своя на нас грешных.
двадцять восьмого липня, у день пам'яті рівноапостольного великого князя Володимира та з нагоди тисяча тридцятип'ятиріччя з дня хрещення Київської Русі, було звершено урочисті богослужіння. Віруючі молилися святому Володимиру за рідну землю, адже він хрестив народ Київської Русі, держави, наступницею якої сьогодні є Україна. За богослужінням молилися про мир на українській землі, про звільнення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто зневірився і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Духовенство просило у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих, втішив зневірених, сподобав милості своєї загиблих і дав притулок тим, хто втратив дах над головою.
І ми сьогодні просимо святого князя Володимира, щоб він випросив Бога благословення для нашої землі, щоб він благословив нашу землю, наш народ, нашу владу, наших воїнів, щоб він благословив землю нашу миром, щоб наші люди не гибнули, не, не, не віддавали своє життя, щоб вони жили, тому що Бог дає життя для того, щоб людина його використала для свого спасіння, для того, щоб прославити ім'я Боже на землі. І кожна людина хоче жити. І вона має на це право. Бог дав людині, кожній людині право на життя. І ми просимо, щоб святий князь Володимир зберігав наших, наш народ, щоб всі були живі, здорові, щоб перестала литися кров, щоб мир, злагода, повага один до одного, вони панували серед нас замість злоби і ненависті.
Двічі у липні за новим стилем святкується пам'ять ікони Божої Матері Троєручиця одинадцятого та двадцять п'ятого липня. Минулого тижня церква почитала святом ікону Троєручиця, згадуючи преславне диво зцілення усіченої правиці преподобного Іоанна Дамаскіна. Від цієї ікони явленне.
У святковий день у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі намісник обителі архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію на місці будівництва нового храму. Владиці Діодору співслужила братія монастиря у священному сані. двадцять другого липня в місті Ізмаїл архієпископ Болградський Сергій очолив зустріч ікони великомученика Георгія Побідоносця з часткою мощей святого для постійного перебування в Ізмаїльському Свято-Георгіївському храмі, освяченому чотири роки тому. Закладку першого каменю в основу храму було здійснено у дві тисячі дев'ятому році. За десять років у міському парку виріс храмовий комплекс, що включає два храми, каплицю на честь Святої Анни та криницю для потреб місцевого населення. На Золотошвейному відділенні при Одеській духовній семінарії розпочинає свою роботу приймальна комісія. Детальніше про вступну кампанію та дисципліни, що вивчаються, дивіться в сюжеті далі.
Вітаю, друзі! В Золотошвейному відділенні Одеської духовної семінарії розпочинає свою роботу приймальна комісія. Запрошуємо православну молодь віком з п'ятнадцяти до тридцяти років на висококваліфіковане навчання, яке проходить на території Свято-Михайлівського мальовничого затишного Одеського жіночого монастиря. Для вступу в наш навчальний заклад не обов'язково складати З Н О, Д П А та Н М Т. За бажанням наші студенти мають змогу отримати додаткову освіту в державному ліцеї, з яким ми співпрацюємо. Абітурієнти для того, щоб навчатися в нашому навчальному закладі, складають іспити, де вони розказують на пам'ять молитви, життя своїх святих, також трошки історії церкви і проходять співбесіду.
В нашому навчальному закладі діти отримують дві головні спеціальності – швачка церковного пошиву і вишивачця художньої вишивки. Сформовано все так, щоб учні, вийшовши з нашого училища, могли від початку до кінця зробити своїми руками готовий виріб. В програму навчання входить пошив виробів, євхаристичні набори, требні набори, дияконські стихарі, ієрейські облачення, ряси, підрясники, а також діти, які вчаться три роки успішно, діти, які послушні, працьовиті, стараються успішно навчатися, також мають можливість лишитися і на четвертий курс, навчитися шити архієрейське облачення, вишивати орліци, плащаніці, престольні покривала, також головні убори, мітри, камілавки, клобуки, скуфі. Вишивають діти на полуавтоматах. Також даємо дітям знання, як зробити малюнок, як зробити штамп, як нанести на тканину.
Шановні абітурієнти, чекаємо на вас!
По вірі вашій, нехай буде вам, сказав Господь двом сліпим, і одразу відкрилися їхні очі. Наскільки багато віри, настільки й дається божественна сила. Віра є приймачем та вмістилищем благодаті. Як легені в одного бувають великі, а в іншого маленькі, і ті більше приймають повітря, а ці менше, так і віра в іншого велика, в іншого маленька, і та більше приймає дарів від Господа, а ця менше. Бог є всюди, все охоплює і любить жити в людських душах. Але Він входить у душу не насильно, хоч і всемогутній, а якби по запрошенню, бо не хоче порушувати дарованої ним людині влади над собою або права бути господарем у собі. Хто розкриває себе вірою, того переповнює Бог, а хто зачинився з невірою, у того не входить він, хоч і близький усім. Господи, приклади нам віру, бо й віра твій дар. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує тридцятого липня у неділю пам'ять святих отців шести Вселенських соборів та пам'ять ікони Божої Матері Святогірська. У вівторок, першого серпня, обрітання мощей преподобного Серафима Саровського, престольний день Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря. другого серпня у середу пам'ять пророка Іллі, престольний день Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря. третього серпня у четвер пам'ять пророка Єзекіїля. У п'ятницю четвертого серпня пам'ять мироносиці рівноапостольної Марії Магдалини, престольний день Одеського свята Марія Магдалинінського храму. У суботу п'ятого серпня пам'ять ікони Божої Матері Почаївська.
У неділю шостого серпня пам'ять мучеників благовірних князів Бориса і Гліба. Престольний день надбрамного храму Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті нашої церкви та православної Одеси. На цьому я з вами прощаюсь. Хай береже вас Господь і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.